Вітаю, брати і сестри, ми раді вас бачити, що ви з нами знов. Мене звати Олександр, я займаюся місіонерською роботою. І сьогодні ми також хотіли вам проповідувати і бути корисним і благословенням для вас. І, звісно, якщо ви сьогодні прийшли до нас перший раз на наш канал або прийшли до нас на служіння, і ви перший раз і хочете мати Слово Боже, ми можемо вам подарувати безкоштовно. Ви можете також, звісно, це Слово Боже отримати після служіння, або напишіть нам в коментарях, ми вам обов'язково вишлемо безкоштовно. І знаєте, я хотів на таку тему цікаво проповідувати. Давайте відкриємо друге Коринтянам, п'ятий розділ і восьмий вірш. І прочитаємо одне місце з Біблії. Ми впевнені, говорю я, і бажаємо краще бути відсутні в тілі, щоб бути присутні у Господа. Помолимося. Господь благословив зараз проповідь, благословив людей слухати, і щоб було корисно, щоб люди могли духовно зростати і більше пізнавати Тебе, Господь. Прошу, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Е, знаєте, чи хочете ви бути присутні перед Господом? Чи взагалі чекаєте ви Господа? І чи хочете ви бути з Господом? Я не говорю, що ви маєте померти. Я говорю про те, що Господь вас забрав, щоб швидше цієї землі. І що вам бути тут на небесах з Господом Ісусом Христом. І сьогодні багато людей, і вони так люблять цей світ, вони так прижились до всього, що в цьому світі є, що вони про небесне, що там вгорі, вони не думають. А чи ви думаєте про небесні речі? Чи думаєте ви, скажіть, будь ласка, чи думаєте ви, і чи ви взагалі про небеса думаєте, і чи у вас є таке бажання бути в присутності у Господа? І читаючи Біблію, Біблію короля Якова, ми читаємо, ми розуміємо просту таку річ, що це така річ, яка важлива в нашому житті, що ми на цій землі, ми як, знаєте, як ми чекаємо, сидимо в черзі постійно. І сидимо настільки, нас обтяжують всякі проблеми, війна і все остальне. Но ми впевнені, говорю я, і бажаємо краще бути відсутні в тілі, тобто не бути в цьому тілі, воно завжди боліє і має кучу проблем. І в вашому житті також щось, щось є те, що вас гнітить, якісь проблеми. Но знаєте, що на небесах цього всього вже не буде. Хочеться бути в присутності блаженного Господа, побачити самого Господа, не тільки чути про Нього і читати в Біблії про Нього. Ми читаємо в Біблії про Нього постійно, но хочеться бути присутнім і бачити, бачити Господа своїми очами.
І це бажання должно бути дійсно у правильного християнина. Якщо в вашому житті ви ще кажете, нам треба ще кукурузку посадити, нам треба ще щось зробити, покрасити, ремонт зробити, побудувати Царство Боже тут на землі. Це так думають, багато думають. І так насаждає, багато релігій насаждають сьогодні цю думку у мозок кожному. Но ми повинні бажати і бути в присутності Господа. Наші короткі відео, які ми тут записуємо, ми направили ці короткі відео, направляємо для того, щоб підбадьорити і підняти ваш дух, і щоб ви хотіли, як християнин, який хоче жити для Господа, і вас направити про небесне думати. І знаєте, читаючи, е, також в цьому розділі, читаючи е, вище, бо ми ходимо вірою, а не баченням. Ходите ви вірою чи баченням? Це ми читаємо в сьомому вірші, п'ятий, п'ятий розділ, сьомий вірш, друге Коринфянам, п'ятий розділ, сьомий вірш. Бо ми ходимо вірою, не баченням. І це важливо, щоб ви ходили вірою, щоб ви очікували не коли закінчаться всі ваші біди, коли дом побудуєте, коли у вас куча всього появиться. А, а коли ви в своєму житті будете ходити вірою, і вірою надіятися, що Господь прийде і забере вас, і ви будете з Господом там, на небесах. Звісно, якщо ви не вірите в Господа як свого Спасителя, якщо ви живете своїм життям і ви думаєте про мирські речі, це хорошо, звісно, думати про всякі мирські речі, там, про городи, думати про е, як те, як те зробиться, як це зробиться. Хорошо думати, планувати ці всі речі. Но в вашому житті пріоритет має бути віра, а не бачення. Бачення, коли ви будете красиві, коли помолодієте, коли ви там те зробите, поки те зробите, ваше має бути бачення віри. І звісно, якщо ви ще не прийняли Ісуса Христа, і ви не знаєте, де ви будете після смерті, то вам потрібен Господь. Тому що без Господа, якщо ви Господа не побачите після смерті, то знаєте, що станеться з вами? Ви побачите сатану, ви побачите пекельні муки, ви побачите чортів, як хтось каже, сатану, Люцифера, побачите всіх падших ангелів. Вічно в пеклі ви це побачите. Но я хотів би, щоб ви побачили Господа, бо Ісус помер на хресті за вас. І вам потрібно родитися знову. І поки ви не родитеся знову, ви в грішному тілі будете перебувати і після того попадете в пекло. А якщо ви не хочете вічно бути в пеклі і не хочете бути мать Бути наказані за кожен свій гріх і мати вічне прокляття, і бути вічним наказаним, і бути вічно з Христ... не з Христом, а сатаною. А якщо ви хочете бути вічно з Христом, то зараз у вас є, у вас така можливість є його прийняти як Спасителя. Я не заставляю вас. Я вас, я вам пропоную вибір, який Бог пропонує. Дві тисячі років назад Ісус помер для того, щоб ти міг жити і бути вічно в раю з Ним. Но ти можеш вибрати інше, вічне пекло. Вибір за тобою, дорогий друг. Якщо ти не знаєш, де ти будеш після смерті, в тебе є можливість сьогодні це зробити. І давайте всі, хто хоче попасти в рай, хто хоче прийняти Ісуса Христа як Спасителя свого, якщо ви хочете прийняти Ісуса Христа, у вас є зараз така можливість. І у вас є можливість це зробити. Вам просто треба зараз закрити очі. Якщо ти, по-перше, серцем віриш, що Господь є Бог, і Бог його воскресив, Він живий і прийде за тобою скоро. Якщо ти віруєш в це, ти віриш, що Ісус Христос може тобі дати вічне життя, ти визнаєш себе грішником, що ти грішник, то тобі треба зараз молитися такою молитвою. Закривай очі і молись. Господь, я грішник. Прости мені всі мої гріхи. Я вірю, що ти є Господь Ісус Христос, який помер на хресті і воскрес, і живий, і можеш дати мені вічне життя. Прости мене, будь моїм Господом. Я вірю в Тебе. Я прошу це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогий друг, якщо ти тільки що молився з нами, і ти прийняв Ісуса Христа, ми хочемо подарувати тобі невеличкий подарунок, щоб ти більше пізнавав Господа Ісуса Христа, щоб ти більше знав, що Він для тебе зробив. І в тебе є можливість це отримати безкоштовно. Напиши нам, позвони нам, і ми тобі подаруємо. Підійди до нас після служіння, ми тобі подаруємо. І ми вітаємо тебе. Запам'ятай цю дату, запиши її собі, що ти прийняв сьогодні Господа Ісуса Христа і як це відбулося. Якщо в тебе ще куча питань, ти не знаєш, як, що, в тебе питання про спасіння, і ти хочеш знати, як можна отримати спасіння, також нам позвони, напиши, і ми з радістю будемо готові допомогти тобі. І хай Господь тебе благословить. Амінь.